То сонечко, то тучки, хмарки. Ну, в цілому не холодно, нормально. Коли дощик йшов, звичайно, вітерець піднявся, а зараз сонце нормально. Не багато, не мало людей було. Були. Просто що не вихідний день. Хто хотів, той приїхав. Дякуємо дівчатам з Одеської області. І люди вам просили передати вам слова вдячності. Смачний каравай, каравай пропікся, солодкий, рум'яний. Головне, з любов'ю, з шаною. Все ціле, все доїхало. Дещо докупили, роздали, так що будьте спокійні, все нормально. Ще раз дякую вам за вашу людяність, добро, за любов, за порядність, за непохитність у вірі, за те, що завжди все самостійно робите, приймаєте рішення. Ніколи нікому нічого не пишу, нікому нічого не пропоную. Тому дуже вдячна вам за ваші самостійні рішення.